Забіг пам'яті, у якому беруть участь не тільки чернівчани, а й усі охочі українці та іноземці, цього року заборонили. Однак інший забіг, де брав участь один із депутатів Верховної Ради, дозволили. Масові заходи у Чернівцях. Хто та як приймає рішення, кому проводити, а кому заборонити. У цій ситуації розбиралась моя колега.
Чотири роки поспіль у Чернівцях забіг пам'яті «Шаную воїнів, біжу за героя України» об'єднував сотні українців. Кожен з охочих реєструвався та отримував ім'я воїна, на честь якого міг пробігти маршрут вулицями міста. Однак цього року організатори цього дійства ГО «Добротворець» отримали відмову. Один із співзасновників громадської організації Вальтер Шефер сьогодні знаходиться на передовій. Однак чоловік дуже обурений таким рішенням місцевої влади.
Як так сталося, що цього року ви заборонили нам провести всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України»? Ми його проводимо з вісімнадцятого року. Ми навіть його провели в жорсткий карантин з дотриманням всіх вимог карантинних. Але цього року ви нам заборонили, аргументуючи це тим, що заборонені масові зібрання. Але при цьому ви дозволяєте інший забіг.
За словами військовослужбовця, таке рішення його відверто здивувало, адже паралельно дозвіл на проведення отримав інший забіг – «Буковинська миля», де одним із співорганізаторів був депутат Верховної Ради Георгій Мазурашу.
Може, вже пора прекращати ці совкові движення, де можновладцям можна все, а нам нічого.
У військовій адміністрації телеканалу ТВА повідомили, що у прийнятті рішення виходили виключно з безпекових питань.
Громадські організації або фізичні особи звертаються до голови обласної військової адміністрації з клопотанням про погодження такого заходу, на якому голова накладає певну резолюцію, і ці документи через наш відділ попадають в штаб територіальної оборони. Там колегіально приймається рішення про погодження або непогодження проведення певного заходу. І дають нам відповідну відповідь. Цю відповідь ми доводимо до тих людей, які до нас зверталися.
За словами представника військової адміністрації, на рішення штабу територіальної оборони ніхто вплинути не може. Тож у цій ситуації працівники О В А вимушені просто виконувати вказівки, передані зі штабу. І тому заперечують вплив народного обранця на отримання дозволу Буковинської милі. Та й сам Георгій Мазурашу у коментарі в Facebook написав, що не причетний до організації забігу.
Прошу врахувати те, що я реально не причетний до рішення про проведення і до дозволу на проведення у Чернівцях чемпіонату України з бігу на одну милю «Буковинська миля». Крім того, що був співініціатором заснування цього заходу і що вів сам захід з Євгенією.
Зрештою, організатори забігу «Шаную воїнів, біжу за героя України» знайшли вихід із ситуації. Охочі вшанувати пам'ять загиблих героїв своєю участю в марафоні отримали змогу долучитися до забігу лише онлайн. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.